За інсектициди. Краще держати ті кошти, потратити на якесь добриво, на, іменно на, в цьому плані, щоб рослина була сильна. Якщо рослина сильна, ніякі їй навіть і, і, і фунгіциди не треба, і інсектициди не треба. Вона своєю силою росту, енергією росту, вона все виправляє. Так що така тема. Так що так. Так що так я поговорив з вами. Ще моє прохання, ви знаєте, що треба зібрати на... Я вчора говорив трошки, звісно, благодарю всіх людей. Вже трошки сума назбиралася. Ну, треба купити, я дивився, всі в комп'ютері, подивився ці ж відеоролики про тепловізори, про прибори ночного видіння. Ну, типа, ну, принцип, то тепловізора, прибор ночного видіння, це, ну, такі інфракрасний, це те саме, що на камері в мене, на ось камери, ну, то там у камери, вони світять червоним світлом. То прибори інфракрасні не дуже, по них з другого прибору такого самого дуже хорошо видно. Ну, цей, воно ж, це те саме, що фонарик світе ночі, і ми потім бачимо, типа ми бачимо. Ну, хто, хто в приборі ночного бачення, то теж бачить цей, цей прибор. То не дуже хорошо. Так що треба купляти тепло, тепловізор. Тепловізор просто по теплу орієнтується, він сам себе не видає. Так що треба купляти тепловізор, він так коштує, під, ну, шістдесят-сімдесят тисяч. Треба нам назбирати. Так що я прохання до вас не побагато, кажу, хоча б кожний, скільки передивилися, там дивлюся, вже півтори тисячі переглядів, вечором пізно викинув, півтори тисячі за ніч переглядів, хоча б по сто гривень, тисяча, ну як там у мене математика, тисяча на сто, це скільки буде? Це буде десь сто тисяч, да? Так що хватило б аж бігом. По сто гривень кожен скинулися і все. Я так само, кому воно хлопці пишуть, постійно скидаю суму. Просто що прийдеться, ну як. Я теж участь не так, що ви скинете, а я не буду скидати. Я теж, скільки ви скидаєте, скільки я додаю свої суми. Так що дуже велике прохання допомогти нашим хлопцям, бо вони, я ж кажу, що після Я кажу, після. Хто там буде ті е, речі собира, е, збирати, якщо е, когось поранили, швидко треба евакувати, всі речі залишаються на передовій чи де там, ну, в- в зоні м, дії, бо- бойовій, бойової дії, і вони там залишаються, хлопці залишаються без, без речей. Так що їм треба допомагати постійно. Так що я кажу, що прохання щось назбирати, щоб можна було їм відновитися. Так що слава Україні, слава нашим героям, смерть хуйлу, горіть Російській Ф- тій Федерації вогнем, щоб швидше вони там почали як жерти один одного. Так що е, всім пока.